Вже трохи розгрібли. Та ні,
А ви взагалі в момент взриву тут були вдома?
Ні, в момент взриву була тільки бабушка, от у цій кімнаті. Е, Чудом не постраждала, лише кілька подряпин було. Та й на собаці теж саме.
Вона спала?
Так.
Звісно, спугалися. Ну, представте собі, воно як гехнуло, а тоді шарудить, шарудить, лепетить, не пойме що. Вікно на нас упало, все на нас упало. Куди? Звісно, поперелякувалися.
А ваша квартира пострадала?
Вікно вибило, телевізор розбило, друге вікно заклинило, третє вікно порушило, наробило, наробило багато було, балкон розбило.
Вы останетесь в своей квартире жить или
Ні, в своїй. Ми позакрили, окно вже закрили. Тільки я вам багато розкажу. Своє е, окно вже, за- вікно вже закрили, дай Бог буде все благополучно, будемо сидіти у своїй хаті.
Ну, где-то полдвенадцатого бабахнуло. Вот и все. И загорелся вот там, машина загорелась. А у нас стекла все повыбивало. Дверь поломала, <laughs> все, все буквально. Ну, балкон разрушила. Ну, что сделаешь?
Вы за помощью обращались вообще? Ну, может, там что-то порезались или нет?
Не, не. Мы как раз, я на, на диване, а жінка в спальне на, ди- на диване, на кровати лежала. А прошла мимо, наверное, волна.
Ага.
Вот так.
Все.
А як вас звати? Владимир Федорович.
Владимир Федорович, все, спасибо. Храни.